Сьогодні, 15 липня, в Україні відзначають День державності, символ багатовікової боротьби українського народу за незалежність. З 2024 року ця дата співпадає з Днем пам'яті князя Володимира, реформатора Київської Русі. Державність України – це спадкоємність від Русі до сучасної незалежної республіки. Російська армія вночі випустила по Україні 267 ударних дронів. Повітряні сили України повідомили про знищення 178 з них. Ще 66 дронів зникли з радарів і вважаються локаційно втраченими. Це одна з найбільших атак за останні місяці. Президент України підписав закон про множинне громадянство, про ратифікацію угоди щодо створення спецтрибуналу для розслідування злочину агресії Росії, а також про зупинку дії Оттавської конвенції про протипіхотні міни.
Затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватися. Треба робити абсолютно все, все можливе для примусу Росії до припинення вбивств, до реального миру і гарантування безпеки.
Закон про громадянство дозволить подвійне громадянство для країн зі списку Кабміну з урахуванням їхньої позиції щодо санкцій проти РФ та членства в ЄС.
Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це.
Український парламент проголосував за продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до 5 листопада 2025 року. За відповідне рішення проголосували 320 народних депутатів. Ухвалене рішення спрямоване на зміцнення оборони країни у протистоянні з агресором. У ніч на 15 липня над Ейфелевою вежею відбувся грандіозний салют і шоу дронів на честь дня взяття Бастилії. У небі з дронів виклали гасло Франції «Свобода, рівність, братерство». У шоу взяли участь 1000 дронів із LED-підсвіткою. Раніше в день президент Макрон провів традиційний військовий парад. Після заяв Трампа про 100% мита на партнерів Кремля Китай посилив риторику підтримки Росії. Глава КНР Сі Цзіньпін під час зустрічі з Лавровим заявив про нову еру партнерства між країнами. Москва, у свою чергу, наголосила на готовності досягти цілей СВО попри санкції. На тлі загроз нових атак дронів у бізнес-центрі Москва-Сіті офіси переводять працівників на дистанційну роботу. ВТБ першим оголосив про перехід, попередивши про можливу атаку впродовж 2 тижнів. Згадуємо, що саме в Сіті в 2023 році неодноразово влучали українські дрони.
Уночі в російському Воронежі ППО збило 12 дронів, але уламки впали на місто. Пошкоджено житлові будинки, 12 людей постраждали. Очевидці повідомляють про пожежі, зруйновані балкони та сильний вибух. Влада намагається знизити напругу, але соцмережі вибухнули панікою. Українські безпілотники вдарили по заводу «Енергія» в місті Єлець. Це підприємство виробляє батареї для військової техніки. Внаслідок удару пошкоджено інфраструктуру. Один місцевий мешканець постраждав. Це вже третій удар по заводу за останні 2 місяці. Політв'язень із Криму Геннадій Лемешко зник безвісти після завершення свого восьмирічного терміну ув'язнення. У лютому 2025 року він мав вийти на свободу, однак після етапування з Центру тимчасового утримання іноземців у РФ зв'язок з ним повністю зник. Востаннє його сліди ведуть до 13 березня, після чого жоден запит до офіційних установ не дав відповіді. Про це повідомила його дружина Кримськотатарському ресурсному центру. Утримувана в колонії міста Зеленокумськ Ірина Данилович заявила про систематичні тортури. За словами правозахисників, колонія застосовує яскраве світло цілодобово та вмикає надпотужний звук з 6 ранку. Данилович, яка має проблеми зі слухом, зазнає постійного фізичного болю. Її звернення до віце-президентки Європарламенту Піни Пічерно поширила ініціатива «Трибунал. Кримський епізод».